У Боздоському парку відзначення Дня Державного прапора України перетворилося на справжнє свято єдності та підтримки військових. Громадська організація «Крила Янголів» організувала масштабний благодійний захід на підтримку 26-го полку Національної гвардії України, що зібрав сотні ужгородців та гостей міста.
Сам захід спрямований на підтримку підрозділу Національної гвардії 26-го полку. Це наша військова частина, яка в Ужгороді. Хлопці зараз в даний час військові знаходяться на важкому напрямку, і у нас є бажання і ціль зібрати їм на баги. Місяці два тому назад ми вже такий захід проводили на Театральній площі, зібрали 104 тисячі гривень, але цього, на жаль, замало, тому ми до Дня Незалежності, до Дня прапору вирішили організувати отакий от захід. Дитячі розважальні програми, плюс мультимедійні тири є, є кінологи з собачками, до нас доєдналася патрульна поліція.
На відвідувачів чекала насичена програма, яка поєднала розваги, пізнавальні активності та добрі справи. Гості мали змогу випробувати удачу у безпроіграшній лотереї, зробити світлину у патріотичній фотозоні, долучитися до благодійного аукціону та насолодитися смаколиками від фудкорту. Для дітей працювали аніматори, аквагрим та цікаві розваги.
Що тобі намалювали?
Така тьотя, що малює.
А що намалювала тобі? Що Тобі подобається лисички?
Лисичку. Да.
А що тобі тут ще в парку подобається?
Батути.
А ще?
І там качелі.
Тобі тут весело?
Да.
Розкажи, як тобі сподобалось?
Так.
А розкажи, що там бачив?
Вулкан справжній.
А ще?
Більше нічого такого цікавого.
А що тобі тут ще подобається в парку?
В парку? Новатор.
Окремий інтерес викликала локація, представлена військовою частиною 3115, де всі охочі могли ознайомитися із зразками зброї, яку сьогодні використовують на передовій, та навіть спробувати себе у ролі військового.
Як тобі сподобалось?
Ну да, понравилось, прикольно.
А з чого ти стріляв? Розкажи, що тобі зброя?
Я стріляв з кулемета.
Представлений підрозділ безпілотних авіаційних систем. Тут представлені різні дрони різного типу. Всі бажаючі можуть підійти, роздивитися, розпитати. Ми відповімо на всі запитання. І є можливість потренуватися на симуляторі, зрозуміти, як це працює.
Патрульна поліція Закарпатської області провела інтерактивні бесіди з відвідувачами, наголошуючи на важливості безпеки у повсякденному житті.
Ми щороку долучаємося до подібних таких заходів для того, щоб допомогти діткам почувати себе у безпеці, показати їм, що в принципі ми тут зараз знаходимося у безпеці. Такий захід присвячений до Дня Незалежності, так само до Дня прапора, як ми всі знаємо. Так само цей захід присвячений 26-му полку Національної гвардії України в їхню підтримку. Від нас сьогодні представлено автомобіль службовий, показуємо діткам, роздаємо кульки повітряні, так само світловідбиваючі елементи. І зараз ще будемо розставляти таку доріжку із алкоокулярами, це вже для дорослих, там від 18 років тільки, для того, щоб можна було випробувати, як себе людина відчуває, коли вона в стані сп'яніння, щоб не керували.
Музичну атмосферу свята створювали виступи наших закарпатських музикальних гуртів. Подібні заходи не лише дарують Ужгородцям гарний настрій, а й нагадують: кожна гривня, кожна допомога і кожна добра справа наближають перемогу України та підтримують тих, хто щодня захищає нашу державу.